Вітання, шановні. Всі ви пам'ятаєте, як в лютому цього року президент України Володимир Зеленський запровадив санкції проти кількох політичних і не тільки політичних діячів, серед яких опинився і п'ятий президент Петро Порошенко. Так от сьогодні Верховний суд України розпочав слухання щодо законності запровадження проти Порошенка цих санкцій. І ця справа вже може довести до того, що не тільки санкції з Порошенка знімуть, а можуть бути поставлені під сумнів санкції, запроваджені проти справді ворогів України. Це вже ніфіга не смішно. Отже, про це далі говоримо. Ще раз нагадаю, мене звати Андрій Булгаров, ви на ютуб-каналі Булгаров Висновки. І я дуже вам буду дякувати, якщо ви підпишетеся на мене, поставите вподобайку, залишайте і залишите свій комент. Отже, як я вже сказав, саме сьогодні, сімнадцятого квітня, Верховний суд України розпочав розгляд справи щодо санкцій проти Петра Порошенка. І е, одразу був оприлюднений документ від Міністерства юстиції України. І от якщо подивитися на цей документ, то вже одразу юристи просто взялися за голову, тому що виявляється, прямо в цьому документі вказано, що застосування до позивача, тобто до Петра Порошенка, санкцій має превентивний характер, забороняючи позивачу вчиняти певні дії, що не дозволить йому зашкодити національним інтересам. М, Превентивний характер санкцій, на відміну від заходів юридичної, зокрема і кримінальної відповідальності, не вимагає доведення вини особи у вчиненні дій, які ер ен бе о та президент України мають повноваження оцінити як реальні та або потенційні загрози державним та національним інтересам України. Ви розумієте? Йдеться про те, що м, т-, м, е, в санкції запровадили проти Петра Порошенка не тому, що він колись щось вкрав, як хтось там говорить, м, вчинив, вчинив якісь дії, чи він там заробляв на війні. Це теж е, наратив із передвиборчої програми е, ді-, чинного президента і, власне кажучи, тих, хто проти Петра Порошенка. Тобто не за це, не за якісь там злочини, за газову трубу чи якусь там трубу, яку йому інкримінують, що він там нібито разом з Медведчуком робив. Ні, його, йому запровадили санкції, е, превентивного характеру, тобто проти дій, які він міг би вчинити в майбутньому. Ну, якщо це не смішно, то я взагалі тоді не знаю, що смішно. Ну і головне в, в цьому документі від Міністерства юстиції це те, що, виявляється, превентивний характер не вимагає доведення вини, е, з боку ер ен бе о та президента України. Тобто тепер, ну, розумієте, завтра, е, за таким таким звинуваченням чи такі санкції можуть бути запроваджені проти кого завгодно. І от, як я вже казав, найстрашніше в цій ситуації не те, що санкції були запроваджені. Я, до речі, хочу нагадати, саме проти кого тоді в лютому місяці їх запровадили. Тоді, тринадцятого лютого, президент Зеленський ввів в дію санкції Р Н Б О проти Петра Порошенка, Віктора Медведчука, Костянтина Жеваго, Геннадія Боголюбова та Ігоря Коломойського. І дивіться, в цій компанії Порошенко відрізняється від всіх, знаєте чим? Тим, що, по-перше, він чинний народний депутат України, він перебуває в Україні і він не перебуває в тюрмі. Як, наприклад, той же Коломойський, він не перебуває в розшуку, як, наприклад, Костянтин Жеваго, і він не перебуває в Росії, як, наприклад, Віктор Медведчук, якого, нагадаю, обміняли, обміняли на азовців в тому числі. Тож, запровадження санкцій разом в цій компашці ще і до Порошенка, якраз і тоді говорилося, що якщо Порошенко зараз доведе, що санкції проти нього застосовані незаконно, то це виявляється і проти всіх інших можна поставити під сумнів застосування цих санкцій. І проти Коломойського, який в тюрмі, і проти Жеваго, і проти, в тому числі навіть і Віктора Медведчука, як це дивно зараз не звучало. Тому що це називається прецедент. І тому, коли застосовуються такі санкції, вони мають бути таким чином зроблені, щоб їх не можна було поставити під сумнів. Але Міністерство юстиції навіть тут примудрилося поставити під сумнів ці санкції, називаючи їх, так би мовити, санкціями превентивного характеру. Що це за удар на випередження? Це для кого взагалі робиться? І нічого дивного не буде, що ці, ну, адвокати Порошенка зможуть якимось чином ці санкції відмотати назад, або навіть і змусити а, скасувати ці санкції, змусити скасувати рішення Р Н Б О. А от уявляєте собі, якщо дійсно Верховний суд прийме, ну, зробить таке судження, да? Якщо вони приймуть таке рішення, що санкції проти Порошенка були незаконні, то тоді, виявляється, і проти всіх інших вони теж можуть бути незаконними, а це вже дуже і дуже небезпечно. І вже є багато з цього приводу різних заяв. Багато хто каже, до речі, тут я можу сказати, що наступне засідання суду буде перенесено аж на тринадцяте, вже перенесено на тринадцяте травня. Ну а команда п'ятого президента готується подавати позови, в тому числі і до урядовців, в тому числі до Міністерства юстиції, яке, яке зробило от такий документ, такий от висновок. І це, як я сказав, ніфіга не смішно. Це для багатьох дуже і дуже погана історія. Я вже мовчу про те, що запровадження санкцій проти п'ятого президента дуже погано оцінили наші західні партнери, з якими, власне, Порошенко спілкується, з якими, власне, приймаються певні рішення, до яких він долучений до прийняття рішень. І от ми побачили, наскільки Офіс президента на сьогоднішній день боїться Петра Порошенка і його команду, але при цьому, при цій всій боязні, вони роблять все, щоб Порошенко далі залишався в політиці і далі залишався, так би мовити, в інформаційному просторі. Тобто не можуть просто забути про його існування, а от треба робити. І ще раз, ладно би, якби вони запровадили проти нього санкції по конкретних якихось правопорушеннях, по якихось конкретних справах, які на Порошенка було за цей час заведена велика кількість, але жодна з цих справ не дійшла до якогось логічного вирішення, нема жодного рішення суду. І тому запровадження цих превентивних, наголошую, санкцій зараз виглядає, е, ну, як мінімум, смішно, а як максимум дуже трагічно саме для цієї влади, тому що вона розписалася в тому, що їй нема що, так би мовити, пред'явити Порошенку. І ще важливий момент напередодні майбутніх виборів, але це, і це точно станеться, коли б це не сталося, але це буде після закінчення війни, це все дає певні козири саме цій команді, команді і забирає козирі у іншої команди. На що це робить Офіс, невідомо. Особливо, якщо врахувати, що вони не можуть контролювати аж прямо всі процеси, як вони цього хочуть. Превентивні санкції вони точно вилазять боком, і перш за все Офісу президента, якби погано би і прискорбно це не звучало. Побачимось.